Веселі південні кабанчики пускають кров маслині і розливають в баночки.
Сьогодні ми оглядаємо новинки від одеської пивоварні Hoppy Hog.
Товариство, ви на Біргичці, блозі про пиво і крафтову культуру. З вами Олександр і Оленка. І ми сьогодні п'ємо 5 новиночок від одеської броварні Hoppy Hog.
Це сімейна пивоварня, на якій пиво варять мама, папа і син, але головна на ній мама Олена, і саме тому вона є навіть на баночках. Пивоварня існує з 2017 року. У них є багато класного пивка, а сьогодні куштуємо саме новинки.
Сьогодні у нас весняний дроп від цієї броварні. Вони дуже часто випускають пивко великими партіями по 4-6 нових баночок. І переважно зараз це фруктові ягідні штуки. Томатка – це теж ягодка.
Ну, це правда.
Але є їх мільйоночка, тому будемо куштувати, ділитись враженнями.
Та й погнали, ну що?
Та й погнали!
By the way, буквально нещодавно ми бачили маму Олену на фестивалі Garden Beer Weekend на ВДНГ, на якому ми проводили ще кльовий аукціон. І зараз будемо куштувати новиночки.
Я пропоную, давай почнемо з Fruited Sour. Це доволі легеньке, сухеньке має бути пиво, там доданий розмарин. Всього 5 алкоголю, 5 IBU, називається Exotic Garden.
Симпатично виглядає. Fruited Sour кисло-солодке з яскравими тонами манго, малини та розмарину. Склад: вода, солод ячмінний, сік малиновий концентрований, пюре манго, розмарин, базилік, хміль, дріжджі. Звучить так дуже яскраво по смаках.
І мама Олена посміхається з баночки. <laughs>
Просто відкривай, а я буду мовчки пити. Що ж?
Окей, все, відкриваю сьогодні. Я, п'єш ти, <laughs> коментуєш ти.
Та ти теж п'єш, що ти розказуєш. О! Ого! Одразу це базилік, напевно, більше, чи розмарин.
Розмарин, там базилік був заявлений.
Базилік є в складі.
Я тебе не слухав.
Сюди треба якийсь дебільний мем.
It's fucking game day, boy. You feel me? Go, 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 go. It tickles. Oh my God.
Ти відчуваєш, наскільки потужний аромат? От ми налили, я навіть до носа келих не підсунув, а вже
Так. Та ти тільки відкрив, одразу був розмарин з базиліком.
дійсно дуже багато. Дуже багато і ягід, і не скажу за манго зараз, але от розмарин і базилік.
Манго відчувається.
Так?
Mm.
Як стигле таке хвойне, чи ще як зелене таке грубе?
<laughs> Ні, як стигле таке вже, що пора їсти.
Перестигле.
Угу.
Пора їсти.
<laughs>
Цікаво.
Ого.
Що перше можна відзначити? Не смузяк.
Взагалі.
Дуже легке, сухе, питке. Мені подобається.
Дуже смачно.
Клас. Яскраве, кисле, свіже. Свіже. Да, його можна характеризувати як максимально свіже.
Угу.
Малина тут така, вона трохи більш компотна.
Так.
Я б не сказав, що вона прямо от як з куща.
А манго мені більше в ароматі.
А манго непогано.
А тут дуже легко так, типу.
Цікаво, яка база. Тут просто написано Fruited Sour, але мені таке враження, що я навіть якусь легку сіль відчуваю. Знаєш, як від гозе.
Є таке. Може, це щось від базиліка. Ну, знаєш, таке, типу, навіює, да.
Або навії. Можливо, навії.
Ні, це круто, мені подобається.
Прикольно, дуже смачно.
Це прям воно легеньке, 5 градусів, воно сесійне, його випити можна багато і прям на якусь на теплу таку спекотну погоду.
На дуже спекотно десь сісти під падіком на Кловській. Якщо серйозно, це дуже смачно. Ну реально таке refreshing, легеньке, на спекотну якусь погоду клас. І воно не перетумачує зі смаками. Тобто мені здається, що воно, ну, воно збалансовано, може просто багатьом зайти. І тим, хто любить кислячки, і тим, хто любить щось таке легесеньке. Тому кайф.
Я думаю, що залпуємо?
Залпуємо.
Це знак якості. Що? Рухаємось далі.
Krow Moskala, італійська версія номер 2.
Номер 2.
Так.
З цікавого, чим воно італійське, там в додатках часник і суміш італійських трав.
Давай я ще читну, що тут. Кисло-солоне з базиліком, чесником та італійськими спеціями. Склад одразу так. Томатна паста, базилік, орегано, сухий чесник, перець чилі, хміль, сіль, спеції, ну, дріжджі.
Окей, я пшеничний солод зазначений?
Ячмінний.
<laughs> Гозе так не зробиш.
<laughs>
Взагалі, гозе як стиль німецький, він має мати в собі велику кількість пшеничного солоду в складі. Це історична вимога до стилю. Крафтовики бачать, як бачать. До речі, я зустрічав кейси, коли не вказували пшеничний солод, але він був у складі. Зараз скуштуємо, побачимо, але чесничок. Що ти думаєш про свіжий чесник в пиві?
Я не знаю.
Ти пила пиво з чесником?
Мені здається, що я просто не пробувала пиво з чесником.
Seriously?
Ну да, тому я не знаю, що сказати. Я ж мало томаток п'ю, тому зараз спробую і скажу.
Інколи ці крафтовари інколи накидають стільки чеснику, що це пити неможливо. Але я думаю, що зараз ми відкриємо, скуштуємо і розберемо.
Але, судячи з цього, пива зі смаком пива сьогодні не буде, правильно?
Побачимо.
Ну, відкривай.
Чесничок вже несеться. Я екстра,
О, ніхрена собі! Ні, такого ти ще не пила.
екстра потужний часник.
Жесть, ви crazy?
Просто, я не знаю, келих від мене.
І базилік сильно, і взагалі орегано, ну все це одразу, все, що заявлено, воно відчувається, але часник.
Поставимо баночку на місце. І подивимося, яке воно симпатичне.
Ого.
Ого, у мене плавають прям шматки якогось чи перцю, чи я не знаю, прям такі шмати льотають по келиху.
Блін, капець. Воно таке, да, воно, ого, там реально багато всього плаває.
Nice.
Такий бульйончик.
Я не знаю, я ще не нюхав, але так пахне.
Да, капець. Ну, тобто ти відкрив і одразу цей шлейф часника з орегано. Пахне як піцка. <laughs>
В ароматі прям домінує орегано, що цікаво.
Орегано, так.
Часник дуже швидко вивітрився. В келиху його вже майже не відчувається.
Угу. Цікаво, як буде на смак часник. А орегано прям такий.
Дуже багато орегано.
Угу. Ну, цікаво.
Базилік на фоні, а часник вже взагалі губиться.
Ні, часник такий, знаєш, як отакий, коли його роздушуєш, ефірні ці, і оце от перший, да, оце і от такий от.
Розлітається по всій хаті. Давай куштувати.
Ну, давай.
Перше, багато солі і дуже багато умамі. Томатного умамі.
Угу. Мені подобається, до речі, не знаю, таке ніби враження, ніби я піцу їм, <laughs> серйозно.
Серйозно?
Так.
Якусь пасату соус до піци.
Угу. Да, соус до піци. Прикольно. Ну, я очікувала чогось жорстче. Ну, в плані там чеснику і всього. Цікаво.
За пшеничку не скажу. Воно таке доволі, ну, незважаючи на такий червоно-помаранчевий колір, воно напівпрозоре.
Угу.
Не здається все ж таки, що тут є пшеничка. Прикольний баланс от кислоти, солоності і цього умамі, такого прям дуже потужного, томатного.
Да, з тих томаток, що я куштувала, вони всі для мене були занадто солені. А тут є ось ця, типу, кисло-солодкість, прикольно.
Що ще можна відзначити, що не смузяшне, і це топчик.
Не смузяшно.
Смузяні не потрібно. Класне, мені подобається. Це та категорія томаток, яку можна пити, прям пропонувати широкій аудиторії, яка тобі не заб'є кран, яку ти, знаєш, випив і не поїв при цьому, як дуже часто буває.
<laughs> Угу. Ну, це 100% цікаво скуштувати, тому що воно таке дуже яскраве по смакам. Ой, ні, на посмак воно таке солоденьке, мені подобається.
Ваш вердикт.
Я не знаю, як може бути воно солодке, але лишається це.
Та дуже просто.
Чи буду я таке часто пити, скоріш за все, ні, тому що воно дуже яскраве по смакам, воно перебиває потім, напевно, всі інші смаки. Але це дуже прикольно, і я 100% рекомендую скуштувати, і я думаю, що комусь навіть зайде так конкретно.
Кабанячі томатки я зазвичай повторюю, якщо бачу їх на кранах.
Я не багато, в принципі, томаток п'ю, але ця мені прям реально сподобалась. Чи не вперше за весь час, що я на біргичці, тому nice.
Окей, круто. Лайк.
Лайк. Superdelic New England IPA.
Це пиво на новому і дуже популярному хмелі Superdelic. Вже в Україні декілька броварень випускали з ним пиво, і от Hoppy Hog нарешті до нього добрались і зварили якийсь топчик. Будемо куштувати.
До речі, цей вид хмелю родом з Нової Зеландії. Світле, з тонами тропічних фруктів, цитрусів та льодяників.
Льодяники.
Льодяники! Склад: вода, солод ячмінний, пластівці пшеничні, пластівці вівсяні, хміль, дріжджі. Містить глютен.
Обожнюю глютен. Будемо відкривати, куштувати, що тут чухатись. Я його вже напився, як порося, цього пива. Так, наливаємо. О, яке гарне. Ти що? Кізячок. І до останньої краплі. І я вже відчуваю оці типові новозеландські хмелі, які пахнуть.
Бля.
Знаєш, в мене завжди одна й та сама асоціація. Я не знаю, це стиглий білий виноград, саміньйон чи щось таке.
Угу.
Порічка стигла і агрус. От
Агрус, да, по паріжці питання, <laughs> але в цілому згодна.
по білій порічці.
Окей.
Окей.
Давайте покажемо, яке воно красиве.
Та ти що? Не прозоре.
Мутненьке, непрозоре. Просто.
І не брунатне, що важливо.
Капець.
Дуже свіжий хмільовий такий аромат.
Але теж refreshing дуже.
Да.
Бо буває такий, знаєш, типу, як.
Знаєш, інколи ти намагаєшся знайти якісь нотки фруктів чи якихось таких приколів в хмілі.
Угу.
І він там зазвичай, звісно, є, але найпростіше, і дуже часто так буває, що він просто пахне тобі такими яскравими фруктово-трав'янистими відтінками хмілю.
Мені квітом якимось ще трошечки.
Да.
Ну, квіт чогось свіжий, знаєш такий.
Але такий, знаєш, як буває, там, наловив і розтер в руках.
Так.
Щось таке. Ні, класно пахне.
Дуже класно пахне.
Juicy, juicy, прям топчик.
Угу.
Ну, таке доволі хороше м'яке тіло. Не занадто солодке. Можна сказати, помірно сухе.
До речі, да. Після такого аромату мені трошки неочікувано, але прикольно.
Не що. Ну, це ж майстерність зробити його не солодким, але дуже juicy фруктовим.
Угу.
Круто. Гіркота помірна, як, в принципі, має бути для стилю New England IPA. Не випирає, більше акцент на цих всіх фруктових відтінках, на якихось акцентах, не знаю, на квіти і тому подібне.
Квіти, а квіти і трошки манго, тобі не здається?
Ну, це доволі типовий, не знаю, типова нотка, вона і в американських дуже часто хмелях проявляється, і в новозеландських.
Угу. Ну, мені в посмаку така.
Але тут, якщо тут говорити про манго, то тут саме таке про, знаєш, простигле манго, не перестигле, але коли воно вже інтенсивно хвоєю віддає.
Так. Треба їсти. <laughs> Так. Реально дуже прикольно. Моє <laughs> сюди.
Твоє півко?
Та моє півко.
Але ж підступно, дивись, ніби New England IPA, такий легенький, охмелений, не суперсолодкий, 6,5 алкоголь.
Так, але я зараз в своїй New England IPA 6,5 алкоголю ера, розумієш, тому.
Я думав, ти скажеш хаті, і тобі потім нікуди не треба їхати, і тобі чілово.
<laughs> Ні-ні-ні. Якось мені дуже подобається цей стиль пива, я його п'ю багато, і це, ну, <laughs> наскільки багато пити, відповідально. Дуже заходить. Тому повторювати, не переповторювати.
Мені теж подобається, поки непогано йдемо, промахів не було. Переступили фарватер, їдемо далі. Наступне пиво по центру річки, блядь.
Сука.
Спокійно. Наступне. В принципі, з усієї лінійки з 5 позицій в нас було єдине півко-півко зі смаком півка. І далі їдемо до наступної позиції, це в нас міломільчик.
Називається Pear Soda, 6,5 алкоголю, от така краса.
Від одеської броварні Hoppy Hog. Взагалі, як ти з меломелями знайома, штука прикольна.
Ніяк. Розказуй.
Це і не мід, база все ж таки там пивна, але в додатках є мед, і в меломелях обов'язково має бути ще фруктовий якийсь сік або фруктова компонента.
Вода, солод ячмінний, мед, сік груші, концентрований ваніль, хміль, дріжджі. Містить глютен, твій улюблений.
Nice. Але додали ваніль.
Цікаво.
Я думаю, що це має пахнути просто на всю хату.
Взагалі, за що я люблю Hoppy Hog як броварню і їхнє пиво, мама Олена робить дуже класні ароматні штуки. Якщо я правильно пам'ятаю, вона в минулому була парфумером. І тому всякі такі супер fragrant приколяси в неї виходять прям дуже класно. Навіть якісь стилі, які я не дуже люблю по своїй суті, в неї виходять прикольно, я їх коли п'ю більше одного разу.
Типу, якісь стаути, всякі pastry.
Ну, пейстряни. До речі, у Hoppy Hog одні з найкращих пейстрянів в Україні, тому що вони не екстра суперсолодкі.
Угу.
От якщо там якийсь десерт має бути кисло-солодким, то там буде класний баланс і кислого, і солодкого. Це прикольно.
Мені досі згадується Winter Cherry просто розйоб.
Ну, в принципі, як для мідів, меломелів, інших приколів, піни немає, і це окей, це очікувано. Гарне, піни немає, це очікувано, давай куштувати.
Мені дуже солодко, одразу скажу.
Прям солодке-солодке.
Ого.
Дійсно. Не екстра льодяник, але солодка і виразна груша. От дюшес такий дуже-дуже буквально.
Дюшес. Мені як солодкий сидр, чесно кажучи, з грушевий, знаєш?
Є таке? Ну, пері, фактично.
Угу. Угу.
Ваніль на подив от майже не відчувається.
Нема.
Як тобі? Немає?
Мгм.
Десь, може, в напівтонах, але ну, дуже її мало. Це й непогано. Для поціновувачів сидрів, а особливо солодких, там пері, інших приколів, це може бути смачно. Я не сильно фанат. З позитивного, воно чистеньке, воно доволі питке, дуже насичено яскраве по смаках.
Угу. Мені здається, що воно для тих, хто взагалі любить такі смаки, воно збалансоване. Мені просто дуже багато, ну, надто льодяниково, цукеркове, тому
А такий льодяник простий, такий білий, оцей цукровий, да?
так, майже карамель. Ну, дуже солодко, тому я такого більше там двох ковтків випити не можу, але здається, що реально для тих, хто любить сидри, це буде цікавий experience.
Окей. Прикольно, мені що подобається, що, власне, ця броварня багато експериментує не тільки з пивом, у них бреготи бувають, от зараз меломелі якісь. Це ок, є поціновувач, є свій ринок, чому би і ні?
Ок.
Хай експериментують.
І наостанок.
Пиво з цікавою назвою «Кров москаля» від одеської броварні Hoppy Hog.
Ой. <laughs>
Версія Hot Smoked версія 2. Вже ця броварня навипускала пиво з такою назвою дуже багато. Накоптили москалів.
Накоптили москалів.
Я пив абсолютно різні там італійські, сакартвело там і тому подібні версії. Сьогодні Hot Smoked з, якщо я не помиляюсь, паприкою, перцем. Прочитай давай склад.
Кисло-солоне, томатне, з яскравими копченими нотами та гостротою. І в складі вода, солод ячмінний, томатна паста, копчена груша, прикольно, копчена паприка, часник, перець, хабанеро, шоколадний, зерна гірчиці, сіль, хміль, дріжджі. Має бути гостро, так?
Так, я думаю, що це таким міксом приколів треба натирати москаля перед тим, як його коптити.
Думаю, так.
О. Буде.
Це ж смакота. Гарненьке таке, а?
Там теж плавають всякі прикольні штучки. Хабанеро, напевно, так.
Плаває небагато, пиво напівпрозоре, гарне такого. Мені нагадує цей колір домашній томатний сік. От мене колись бабуся робила, типа, і він був приблизно такий. Не супер яскравий червоний, як в магазинних, типа, покупних.
Угу.
А, такий трохи напівпрозорий, коли воно трошки розслоюється вже. Класно, прикольно. Головне, що натурально, пахне вже потужно. І, я не знаю, давай куштувати.
Давай.
В'йо до дегустації. Дуже багато копченості в ароматі. От грушка і паприка прям потужна. А часник ще спробуй знайди.
Часник ні, а от груша прям дуже відчувається. Мені гостро, ну так, ну тому що я взагалі не їм гостре.
Гостро тобі?
Тому я би не залпанула, і якби я порівнювала, якщо можна порівнювати, то оця томатка мені зайшла теж кров москаля більше, тому що вона якраз не гостра. Але оця копченість топ, дуже прикольно. Но я просто гострого багато випити не можу.
Ну, на мою думку, тут гостроти прям дуже-дуже мало. Дуже багато копченості, і це прикольно. Знову ж таки, я не люблю гостре в пиві, але дуже люблю в їжі. І тут прям класний баланс. Мені подобається, воно питке. Дуже заходить мені баланс солі і кислоти.
Як в клоузері до війни, ти маєш на увазі?
Я б таке пив. Кайф.
Кайф, але мені загостро, але просто треба розуміти, що я взагалі не їм гострого, тому це трішечки занадто. Але для тих, хто такий прожжений, як ти, скоріш за все, буде просто easy-peasy lemon squeezy.
Що ж, я думаю, підсумуємо. Ми випили 5 новинок від Hoppy Hog. Було круто, мені сподобалось, в принципі, все. Майже, з невеликими відступами. Які твої враження?
Моє, моє, це іноді моє.
Окей. Але ти мене залишила з томатками і мідами.
Так, це твої проблеми. Дуже смакувало. Hoppy Hog, котики, кабанчики, <laughs> молодці. Рекомендаціон, маєте скуштувати точно все, потім прийти до нас в коменти, написати, як вам. Підписуйтесь на Beer Gychku в усіх соціальних мережах, долучайтесь до наших ініціатив, аукціонів, лотерей, будьте котиками, споживайте відповідально. Я кажу вам па-па, Олександр каже вам що?
Підтримуйте локальний крафт. Всіх люблю, всім па-па.
Па-па!